Салют. Чи то я хочу піцу з'їсти, чи на дієту сісти. Ай, ладно, піду все ж таки поїм і подивлюся, що за нову піцерію відкрили. Ого, який шалений вибір піц, аж очі розбігаються. Так, а що ж хочу я? О, візьму 4 піци на огляд.
Естетично виглядає, чи не так?
Чіз барбекю. Цей соус просто робить весь смак. Дуже смачно. 4 сиру. Аромат неймовірний, але на, оператор, їж. Пепероні. Які прикольні ковбаски, такі пікантні, просто вау. Грибна. Ну навіть не знаю, начебто і смачно, а начебто не на мій смак. Яка ж піца і без Кока-Коли? Очищаємо рецептори святим напоєм.
А так смачно поїсти ви зможете біля Луцького кільця ЖК Лавровий.